І я знаю, ви рушите всі, але ні, не самого себе я у тобі кохаю. Все найкраще, найвище, що мав, я у тебе вкладаю. Я син народу. Волів би більше я зробити ще, бо дух мій сильний, хоч і слабнуть руки. Як каменяр лупав я рабства скелі, щоб твердий шлях прокласти для людей назустріч волі. Україну, моя сердечна нега, не лай мене, стражденна, не забута, що не дало життя моє злиденне того, що ждати ти могла від мене. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вільних колі, труснеш Кавказ, пережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Я бачу крізь віки, що символом свободи твій синьо-жовтий стяг признають всі народи. І гімн твій зазвучить як символ волі серед усіх борців за кращу долю.